Всім доброго ранку. Трошечки показую свого стола. В мене чай, грінки, імбір там десь валяється. На столі бардак, навколо мене бардак, і в мене ручка і листочок, і я пишу план на сьогоднішній день. З планом мені легше жити, без плану важче. Насправді справ дуже багато, і я отак виписую все, що мені треба зробити, а потім я вже буду надавати порядковий номер тим справам, що треба найобов'язковіше зробити. Тому так, чайок, грінка, ручка і листок бумаги. Все. Мені смачного. Ми в ліфту. Як же не зняти відео в ліфту? Я не знімала, як я прибирала туалет. Бля, ворона чуть не врізалась, да?
Ага.
Без прав літає. Ми з Вікторією вибрались пройтись. Вірніше, Вікторія буде обирати собі сумочку, а я за компанію пройтись. На вулиці так тепло, 18-20 градусів, незважаючи на те, що так волого, але кайф, просто кайф. Красота. І чомусь пахне яблуками мені.
Не чую.
Да? Ти теж чуєш?
Не чую.
А, коротше, клас. Всім гарного дня. Мабуть, ви будете дивитись влог вихідні. Гарних вам вихідних. Прикольно, такий магазинчик, автобуси, там солодощі різні. А, цукерочки. Пішли, ми йдемо в інше місце. А, Вікторія бризкає горло. Так, ми йдемо куди? В Магнолію шукати сумку.
<laughs> Я кажу, маму дивувати, ну просто це ну легше простого, бо вона <laughs> в різні місця, в які вже ми були по декілька разів, там навіть вже 10-й раз, а вона кожен раз дивується, як вперше. Ми йдемо, вона така: о, диви, оцей вагончик, а ми бачили цей вагончик ще в минулий раз.
Я не бачила його.
Ти бачила, ти навіть сказала, о, блін, прикольно.
Я думала, він просто старовинний. Я думала, це кафе, яке не працює.
Ні, там було
А зараз я тільки побачила, що це цукерки саме.
Ну, я ж кажу, у тебе ти не добачиш, не,
Не дочуєш, не добачиш.
да, і ти
Не добачиш, не дочуєш, не доїсиш, не доп'єш, а потім о, мау.
Воно таке, вау, клас!
Пішли вже. Ми з Вікторією хотіли взяти онігірі, а їх нема. Вірніше, є з лососем, а з крабовою паличкою нема. То йдемо, не взяли, може пізніше буде, подивимось. А може і цих вже не залишиться. Але ми молодці, ми вдома поїли, пообідали, щоб голодними не ходити. Але я, якщо чесно, так хочу того морозива. У мене ще як захотіла морозива.
Хочеш, я можу тебе пригостити.
Та щас подивимося. Тут, до речі, сумки диви, бордові вон.
Але вони дорогі, тут ідеш сі-сі-сі.
Так, я виключусь.
Прикольно, що тут сумочки в half price по кольорам. Там сині, чорні, коричневі. Ну, це якась як кошельочок. До цієї сумки треба ще сумка.
Не обязательно запихивать пол квартиры, понимаешь?
Малютка. Ты меня сейчас травмировала.
<laughs>
Как ты там говоришь? О, прикольно, я люблю такі сумки. Вони по принципу типа а-ля папка, или как, я забула, як називається. Оця моя якось називається хитро.
А я хочу навпаки маленьку.
Я поняла. Так як ми вирішили пробувати щось новеньке, Вікуся мене пригощає йогуртом, морожене з йогурта і з фруктами. Зараз покажу, як це виглядає. Це знаходиться в Магнолії. Воно доця стоїть, купляє, платить, бусинка моя. <laughs> Так приємно. Отак виглядає гранат, боровка і ананас. Зараз буду пробувати. Саме перше враження — це ніби молоко скисло, і його заморозили, щоб воно не пропало. І сюди наклали.
Реально? Не смачно?
Натуральний, бо от смак доходить потім. Але саме перше враження це просто, да.
Що воно скисле? Прикол.
А потім норм. Попробуй, ти так само почувствуєш. Скажи. Скажи.
Воно похоже на цей, на греческий йогурт. Просто холодний.
Ну, ти поняла, да? Саме перше враження, що скисло молоко, навіть не йогурт.
Але чесно, похоже на греческий йогурт. Оцей натуральний.
Але з фруктами обалдеть, дуже освіжає. Смачно. Я люблю кисленьке, остреньке.
Але воно таке холодне. Ну прям в зуби віддає. <laughs>
Смачно. О, все, пішла мішаніна смаків і смачно.
Кстати, відео.
Угу. Угу. А хто таке красиве сонечко, доця? Купила вона сумочку. Сумочку купила бордову, і я забула знімати, з яких вона обирала. Обирала коричнева в клітинку, да?
Угу.
Бордова і коричнева просто, да.
Ще одна то, да.
Але взяла бордову, довольна.
Да.
Трошки кадрів нашими очима. Ну, тобто моїми очима. Отак я йду, і отак те, що я бачу. Так, там Росман, зараз зайду гляну, чи є Люміне.
І підемо з Вікторією в Каріфур, глянемо онігірі. Ми взяли онігірі з лососем, попробуємо. І пепсі ділимо. Зараз будемо спробувати. Я хочу нарешті їх навчитись нормально відкривати, ці онігірі. По картинке. Вот на картинку смотри. Роблю закупи, і мені треба сухарі. Сухарі, оці самі простенькі візьму. Хочу зробити курячих котлет в духовці. Ну, і якщо комусь не цікаво, то мотайте. Минути дві. Ну, не мотайте отсюда, а минути дві проматуйте. А зараз буде розпаковка. І так, суші. Суші це Вікторія взяла собі, типа. Далі каштани. Каштани я буду їсти варені. Покажу, як їх роблю. Потім отакий хліб тостерний, фарш індичий. Фарш індичий. Це я зараз котлети зроблю в духовці паніровані. Це окремо я брала сосиски з курчака. Це невідомо що. Це приправа. Це піта, любимо. Крила курячі, брокколі, така ціленька. Пакети для сміття парфумовані, звичайно, просто вони дешевші, ніж звичайні. Майонез, велика банка по акції. Тут багато продуктів по акції. Оце фарш по акції, крила. Так, це ветчина на сніданки. Льодяники, типу стрепсілса, Вікторії горло болить. Це кілограм муки, щоб воно було. Це цукор кілограм. Була упаковка, вже нема. Це реберця свині на жаркое. Це яблука, це цибуля, вода, бо захотілося пити. І ще тут олія. Олія не репсова, а олія соняшникова і фанта. Фанту я взяла типу під каштанчики, але фанту. А ще десь був сок помаранчевий. А, це ще не все. Сорян, сорян, ще одна сумка. Це кришка. А, ще десь є для стиралки Аріель. Такі помідорчики по акції малесенькі. Часник з петрушкою. Спагетті. Коротше, я вже навалом кидаю. Сардельки попробувати взяла. Потім той самий сок помаранчевий. Бризгалка для сапог моїх нубукових. Тут паніровка для котлет. Календра мелена я знайшла, коріандр. Оці серветки чорні, я їх дуже люблю. Ще там були білі, але білі такі дорогі. Баклажанчики зараз посмажу, зроблю. Щось там зроблю. Отака пахучка в туалет, простенька, дешева. Отака помідори базилік. Вже все вивалюється в мене. Дрожжі два пакетика. Трошечки тут вологий туалетний папір, губки, помідор. А сир ти не брала тут сир?
И
Я просила.
брала. Да, брала.
Де він?
Он раскинутый. Тут один, вот два.
Так, два помідора, все. Вікторіна сумка.
Красиво.
Да.